Я до вас повернулася з тестом АТБ кафе. Я відчуваю присмак йоду. Що таке присмак йоду в продуктах? Ось так це виглядає. Я не знаю, де тут натяк на шаурму, тому що тут немає нічого про шаурму. Дуже м'яка, розм'якша прям булка. Блін, краще б я цього не робила, блін. На! На! Дуже багато хрящів. Друзі, друзі, привіт, всіх вітаю. Дивіться, що мене не було тиждень у ваших екранах, чи де ви там мене дивитесь, може на пейджері, якщо в когось там є такий пейджер, на якому можна дивитися мене, бо я вже стара рухлядь, чому б ні. Коротше, я до вас повернулася з тестом АТБ кафе. Ось у мене такий пакет, де, собственно, лежить все, що я там купила. Друзі, дивіться, коли я хотіла робити огляд на АТБ кафе, в мене в голові склалося враження, що коли я поїду в ТЦ Теремки 2, де я і була, то мене там зустріне прям кафе-кафе, розумієте, з салатами, з супчиками, там, з якимись, не знаю, з гречкою з якоюсь. А я приїхала і побачила просто булки, піци, до речі, де я їх більше ніде не бачила, і ще якісь цікавенькі такі приколяси. Давайте спробуємо те, що я взяла, а сьогодні ми будемо їсти те, що я купила. Поїхали! Так, друзі, дивіться, перша позиція – це піца, яку я взяла, бо вона ще трошки тепленька і я хочу найшвидше її спробувати. Це піца карбонара за 105 гривень. Я таких цін, мабуть, не бачила ніде, окрім супермаркетів, і АТБ – це, мабуть, останній супермаркет, який зробив піцу, тому давайте подивимося, що вони сюди поклали. Мені самі цікаво. Так. Ну, дивіться, яка вона пухкенька. Мені здається, що тут тіста просто в 4 рази більше, ніж начинки, але мені здається, що це може бути непогано. Я зараз просто протестую запах. Пахне, знаєте чим? Випічкою з АТБ. Ось цією випічкою, яка хімозна, трошки чогось в це тісто додають, але подивіться, я зараз навіть покажу, яке специфічне тісто. По-перше, корочка така хрумка. Що я хотіла розказати? І я, до речі, забула спочатку розказати. Дивіться, що коли я прийшла в це АТБ кафе, жіночка-консультант була випивша. І коли я просила в неї піцу, вона спочатку не зрозуміла, що я хочу, бо, мабуть, вона ніколи їх не робила до цього. І, о, грибочок.
І вона <laughs> так дуже хилиталася, поки мені її робила, і на її обличчі я побачила, що платять їм в АТБ дуже-дуже мало. Ну, це просто трошки про сервіс. А тепер трішки про піцу. Я тільки що з'їла цей грибочок зі стола, і мені здається, що в мене знов оцей присмак АТБшної випічки. Майонез. Це те, що я не відзначила відразу. Напівсире тісто. Її не доготували. І ось ви бачите, що тут дуже біле таке тісто. Послухайте, я не скажу, що це не смачно. Ну, типа, зараз. Мене рот весь витрим. Але саме тісто, воно солодке якесь, дуже хімозне. Не знаю. Через те, що начинка дуже волога, і через те, що недоготований цей коржик, складається враження, що вона дуже така тяжка на організм. Не знаю. Ну, вона не схожа на звичайну карбонару, але за 105 гривень не знаю, чи варто вимахуватись. Ну, взяла б я її ще, цю піцу? Не знаю. Якщо б в мене було така пекарня була б біля дому, ось я ще поближче покажу, як виглядає тісто саме. Ну, воно таке пухкеньке, наче з... Блін, я зрозуміла, на що це схоже. Це сімейна пекарня є, знаєте, така мережа. І в них частенько отаке тісто в випічці. Оце воно. Хоча зараз я з'їла коржичок, мені приємний він. Такий солодкий, наче солодка булка. Коротше, друзі, по-перше, її треба їсти дуже гарячою. По-друге, ну, я не скажу, що їй взагалі слід прям йти її купувати, якщо ви, наприклад, живете в центрі, а ця піца продається на Теремках 2. Люба АТБ, дякую вам, що ви все ж таки наважилися ввести піцу у ваш сегмент. І, в принципі, це має місце бути. Але я не скажу, що це гіпер-гіпер смачно. Це непогано, але ви наїстеся просто одним шматочком, бо тут дуже багато тіста і дуже мало начинки. Я ставлю цій піці 6 з 10. Ось така в мене оцінка. Середня, в принципі, дякую, що ви є. А ми Ну, соус не дуже. Ідемо далі. Друзі, дивіться, наступна позиція в нас ось така коробочка, дуже така симпатична. Як ви думаєте, що це? Це бургер. Ось він. Ось такий бургер. Що я можу сказати? Він коштує, я просто завалила пачку, скільки він коштує, зараз скажу, 48 гривень за чізбургер. Ну, я не бачила такої ціни на чізбургер. Зараз побачимо, що тут взагалі є. Ну, така, <laughs> скажімо так. Угу. Так, сир котлета ви побачили, а тут дуже м'яка, розм'якша прям булка. Блін, краще б я цього не робила, блін. Огірки, діжонська гірчиця і томатний соус, мабуть, томатна паста розведена з водою. Ну, виглядає, чесно кажучи, таке собі. Дуже несмачна котлета. Дуже, ну, він ніякий. Тут настільки, ось, здавалося б, ну, подивіться, він просто розлізся в мене, по-перше. Я відчуваю на смак тільки огірки оці. Більше не відчуваю нічого. Котлета ніяка, вона якась затверда, засуха. І то багато цього соусу. Ну, як багато, вони дві ложки отак намазали. І, якщо чесно, присмак у котлети дуже паршивий, начебто, знаєте що, дешеві пельмені склали просто фарш в одну таку ліпьошку і все. Я навіть не знаю. І ось така гливенька така булочка. Ні о чому. Навіть сир я не відчуваю смак. Взагалі не відчула смак сиру, не знаю, навіщо він тут. Тобто відчула тільки огірки і те, що в мене мокрі долоні. Тож, друзі, я цьому бургеру ставлю 2 з 10. І навіть не смійте його брати, просто вам скажу. Ну, тому що ви просто, я розумію, що він коштує 43 чи скільки там, чи 48 гривень, але за 48 візьміть собі батон, ковбаси, кетчупу, мазіка і прокайфуйте просто від душі. Це гівно, вибачте. Давайте далі. Ач, ач, кому ланч зібрати? Дивіться, я якраз пакую. Коли дуже кохаєш свого мужика і вирішила зібрати йому ланч, коли не вмієш готувати. Ось так.
Коли грошей на отруту вже нема.
Да, коли грошей на отруту немає, то ось таке. І воно кайф, кайф.
Рецепти від Ксенії. Саме так це буде виглядати, коли я буду робити. До побачення. Що це в нас? Крокети з сиром. Я так розумію, що це куряча якась і ми обов'язково її спробуємо. Вони її готують на ваше замовлення, якщо ви захочете гарячі. Я просто взяла з полиці. Ну, тому що це чекати, поки вони накрутять мені оці кульки, я не хотіла. Ба-ба-ба, 170 грам, 12 штук, 55 гривень. Тобто оця шняга коштує більше, ніж тільки що бургер, який ми з'їли. Що ж, це заманчиво. І тепер я кусаю, буду пробувати. Дивіться, що тут. Це якісь сирні з творогом прям, щоб ви розуміли, що це не сир-сир, а сир-творог. Кульки, в яких шматочок твердого сиру. Чесно кажучи, це, ну, блін, воно навіть під пиво не підійде, тому що, дивіться, я відчуваю присмак йоду. Що таке присмак йоду в продуктах? От я не знаю, наприклад, чому я відчуваю йод? Це якась добавка, щоб воно було смачніше? Я, чесно, не зрозуміла. Такий, ну, вони ж в паніровці, мабуть, вони в олії смажились. Може, це олія вже там їй 12 років? Чи, може, в неї термін придатності вийшов? Не знаю. Звичайно ж, в магазинах все, що робиться в кулінарії, це продукти, які підходять до своєї смерті. Тому не виключаємо, що в даному випадку хтось вже тут помер. Ну, тобто, саме це я відчуваю в своєму роті, що тут вже хтось помер. Тут ще трошки є картоплі, оце я відчуваю. Тобто тут, блін, а може це не творог? Ні. Це картопля. Ой, взяла тільки що з ногтя чуть пластик не з'їла. Давайте оці защитники пластика, розчленіть мене за те, що я його чуть не з'їла. Дивіться, картопля і в ній просто кусочок сиру. І все. І це все в паніровці. Я щось переплутала. І в цій картоплі є присмак йоду. Я не знаю, що це. Ну, це не може бути чисто йодована сіль, це як якісь домішки в картоплі. Саме такі домішки є в пиріжках, які там є. Ну, коротше, слухайте, я, ну, ось оцей сирочок, не знаю, ну я не в захваті. Жирне, не дуже смачне, його навіть гріти не треба. Воно краще, ніж чізбургер. Дякувати Богу, що воно краще. Пацани, я вам дам це спробувати, тому що, ну, ви хоч пограєтесь, не знаю, може пінг-понг, але їсти я вам його не дозволю. Ставлю 3. Просто 3 з 10. І все. Друзі, дивіться, це Я не знаю, я малюю трошки, розумієш? І в мене є схожа картина. Здогадайтесь, що я намалювала?
It's my vagina.
До речі, дивіться мій випуск про вареники. <laughs> Він буде тут. Ось така історія. А просто вгадайте, що це. Ну, от ви можете вгадати, що це? Це хачапурі по-аджарськи. Бачили таке хачапурі по-аджарськи? 50 гривень. Типа, це котлета внутрі? Я не розумію. Типа, а де жовточок там, ну, сир, який плавиться, його так ковиряєш. Друзі, ну я не знаю, це, мабуть, застиглий сир, або просто вони поклали котлету і вирішили, ну, блін, ну, виглядає дуже так епічно. Ось такий хачапурі. Ми можемо зрозуміти, що ця субстанція – це сир, який вже щось з ним, коротше, трапилось. Він дуже перегрітий і таке тісто, наче його вже собачка потріпала. М? Апетитно, Женечка, чи ні? Женечка киває, що йому не апетитно. Я, в принципі, теж так думаю, не знаю. Паша, тобі таке нравиться?
Це нагадує бабусин капці, один з капців.
А, да, бабусині капці теж. Ну, таке все, блін. Або просто, блін, чиїсь п'ятки, подивіться. Ну, якщо <laughs> отут. Коротше, я буду їсти, не знаю, який тут сир. Мені здається, що сулугуні, наче за консистенцією, але виглядає це дуже стрьомно, чесно. Слухайте, це дивно, але це непогано за смаком. Трішки солоденьке тісто, сир сулугуні. Не знаю, вони це замінник сулугуні чи це справжній, я не знаю. За 55 гривень, мабуть, це справжній сулугуні. Я не розумію, чого в нього така скоринка дивна. Але в цілому, якщо закрити очі на вигляд, то це можна їсти. Друзі, дивіться, це історія непогана. Я йому поставлю 7 з 10. І дивіться, якщо його нагріти і закрити очі на зовнішній вигляд, то, в принципі, має місце бути. Реально. Ну, воно непогано. Я його доїм потім. Це такий коржичок, такий скромненький, але 55 гривень за хачапурі по-аджарськи я би не віддавала. Я би віддала 12,50 за слойку з сиром. Розумієте різницю? Тому така історія, самі вирішуйте, готові ви платити такі кошти чи ні. А ми підемо далі. Зараз буде пісня «Чебурек». Просто чебурек. Ось такий всередині чебурек. Не знаю, якщо він з куркою, може він не буде таким жирним, але я по тісту бачу, що він дуже жирний і що тісто не дуже пропечене. Давайте подивимось. І ну, воно таке вже потрьопане вже жизнью, розумієш?
Так, волосся прибрати.
Пломба?
Так, якби ж. Я не знаю, що це. Бля. Бля. В самому фарші, блін. На!
Ящик?
На! Дуже багато хрящів. Дивіться, це хрящ, навіть не тісто.
Не поспішай.
Друзі, фу. Та те відчуття, коли ти тупо кусаєш щось, розраховуєш на те, що буде зараз м'якенька начинка, а в тебе повен рот хрящів. Оце про цей чебурек. Я ще раз спробую, ще раз я відкушу. Якщо ще раз мені таке попадеться, все, це буде 0. Коротше, їсти це можна, але ось я їм тісто і я жива. Але хрящів тут більше, ніж м'яса. І це мене дуже засмучує. Чому людей за таку ціну мають на постійно, що вони кладуть хрящі, якусь там шкіри, що вони ще сюди кладуть. І воно таке жирне і таке безпалі. А, і, до речі, щодо начинки. Як вам кількість начинки на чебурек? Ось тут цибуля і хрящі, і тут просто тісто. Ось за це я повинна платити 29,30. Ну, не знаю, наскільки це адекватно. Подивіться, тут начинки просто як кіт наплакав. Все жирне в мене, тут жира навіть більше, ніж цієї начинки. Друзі, це 2. Ні, це 1 з 10. Це просто за те, що я тільки що сожрала хрящів замість нормального м'яса. Наступна позиція. Так, друзі, що у нас далі? У нас ось така коробочка. Тут могли б бути ПП-десерти, але тут у нас курячі стріпси. Ось так вони виглядають. Дуже мило, що тут форма сердечка, але мені здається, що це просто з гамна і палок склали, і зараз я це маю їсти. Дуже насичений колір паніровки. Мабуть, вони додали сюди паприку і трошечки любові. Дивіться. Дивіться, це вам. Мої підписнички. <laughs> <laughs> Ну, я сподіваюся, що моя любов смачніша, ніж те, що я їла до цього. Ну, це просто я так собі. Ну, очевидно, це філе, яке вже підходило до свого терміну смерті. Але, ну, воно вже ж готове, тому я не помру. І я сподіваюся, я до свого терміну смерті ще дуже-дуже, скільки там, багато, не дійду. Боже, ледве слово згадала. Ужас. Паніровка мені не подобається через те, що вона не хрустка, вона така, вона ніяка. А філе норм. І тут дійсно є паприка, як я так вгадала, трошки таке пікантне. Слухайте, це нормально. Ну, могло бути гірше. Я ставлю цьому нагідсу 5 з 10. Це непогана оцінка. Вони не огидні. Я не скажу, що вони надсмачні, але, в принципі, їх можна їсти. Але зауваження, вони дуже-дуже жирні. І ви, окрім смаку паприки в паніровці, і трошечки такий відтінок курячого філе нічого не відчуєте. Але під пиво, якщо вам подобається, за 35 гривень можна з'їсти і такого м'язка. Тому 5 з 10, дякувати Богу, що це не отрута і там нема хрящів, а тут просто філе. Клас, і йдемо далі. Як ви думаєте, що це? Це шаурма. Це шаурма, яка схожа на раліні. Ось таку шаурму вони роблять. Ось так це виглядає. Я не знаю, де тут натяк на шаурму, тому що тут немає нічого про шаурму. Тут є, я бачу, стегно куряче і картопляне пюре. Більш нічого я поки не бачу. На запах, ну, не знаю. Таке. Фу. Бачу, що тут є гриби трошечки і цибуля. Ну, мені дуже стрьомно це м'ясо їсти. Я зараз його, звичайно, з'їм. Непогано, але в мене знову на зубах щось хрумтить, і це не цибуля. Картопля гливка, дуже крохмалиста, тупо картопля з водою перемішана, ну, очевидно. Тісто м'якеньке, а ну зараз я трошки розчленю, щоб ви бачили начинку. Ось так виглядає начинка. Вибачте, що вам так огидно, але це у нас м'ясо, ось, мабуть, стегно. Оце, мабуть, якісь хрящі, чи що це. Ну, це просто стегно порізане. Картопля, тут навіть немає грибів, так? Тут цибуля, стегно і картопля.
скудненька, щоб називати це шаурмою. Тому, друзі, це не шаурма, це навіть не схоже на шаурму, це пиріжок з картоплею та стегном у листковому тісті. І його можна було продавати за 12,30, як я вже казала. Ну, така мені ціна подобається, 12,30, ну не знаю. Сьогодні це буде 12,30. Взяла б я його ще? Ні, не взяла. Мені не смачно і мені ніяк. Тісто зараз, ну, тісто як тісто, типа. Нічого. Хай буде 3 з 10. В принципі, не огидно і на тому дякую. Йдемо далі. Друзі, дивіться, ось таке в нас піде, якщо ви не знали, називається отака штучка. Я часто такий замовляю в своєму улюбленому турецькому ресторані. Не знаю, як він називається, ну, коротше, просто він класний там. За смаком, як роліні з грибами та картоплею. Взагалі не відрізняється, тільки тісто відрізняється. Ну, слухайте, це нормальна історія, він трішки сухуватий. Як на мене, начинки замало, тобто, ну, вона просто в цих, ну, коротше, в борчиках начинки немає. Давайте поставимо 5 з 10 цій позиції. Ну, це непогано. Якщо воно тепленьке, я думаю, що там хто не встиг поснідати і хтось собі заварює маккаву 3 в одному, і оце піде, просто піде. Тому хай воно іде, а ми йдемо далі. Два пиріжки. Один смажений пиріжок з картоплею, а інший пиріжок з капустою. Такі вони. Я вже бачу, як олія оця просочується. Ну, це смажений пиріжок, що я хотіла, не знаю від них. Коштують вони з капустою 11,30, а з картоплею 10,60. Це тушкована капуста з томатами, томатна паста, мабуть, цибуля. Ну, все стандарт. Морква, цибуля, томатна паста, капуста. Як всі ми тушкуємо капусту, якщо без нічого. І начинки багато. Ну, це повний пиріжок начинки, це приємно. Тепер їмо. Але, блін, жирна настільки, що у мене знову ці пальці жирні, блін. Кому намазати губи, кого вони там потріскалися чи ні? Женечка, в тебе не тріскаються губи? Ти не хочеш капустяне масло собі?
Слухайте, друзі, пиріжок з капустою всіх ви знаєте чому? Це поки найсмачніше, що я їла, навіть смачніше, ніж піца. Ось така історія. Прекрасна начинка, вони її нічим не спаскудили. Чому тут є олія, а в мене немає відчуття, що тут є йод? Ну, тобто, щось мабуть, справа в картоплі. Жень, як ти думаєш? Мабуть, картопля йодована.
Може, повар інший.
Може, повар не йодований. Може, повар один тверезий, а один нормальний. А, чи ні? Один тверезий, а другий бухий. Не знаю. Картопля чи цей пиріжок мені топ, мені подобається. Він не настільки свіжий, як хотілося б, але пиріжок, саме тісто, мені смачне. Я б його взяла ще, якщо б побачила, навіть незважаючи на те, що він такий жирний. Це привіт, гастрит, але це смачний гастрит, друзі. Це вісімка. Бо воно смачно. Блін, ні. Ну, 9 не можу поставити. Сильно, ну він такий специфічний, але вісімка тверда, так, мені смачно. І бачите, я навіть хоч щось мені нормальне поїсти. Коротше, це вісімка, пиріжок топ. Зараз попробуємо картопляний пиріжок. Пахне непогано, як столовський пиріжок з картоплею. О, як в школі було. Зараз побачимо кількість начинки. Ну, дивіться, начинки достатньо багато. Тобто тут не просто ложка картоплі, а достатньо картоплі. Але, на жаль, тут просто картопля без нічого. Могли б хоча б кропчику додати, або перчику, або шкварочок лукових, цибулевих. Ну, нічого нема, вона просто пуста. Але смачно, блін. Блін, немає присмаку йоду тут. Немає його. Це щось не те шаманили, мабуть, з олією, ти був правий. Просто смачне тісто, смачна картопля, звичайна. Просто як в нашому дитинстві. Друзі, це дуже прикольний пиріжок. Мені він дуже подобається. Мені він подобається навіть більше, ніж пиріжок з капустою. Друзі, я йому ставлю 9 з 10. Розумієте? 9 з 10. Пиріжок за 10 гривень обігнав всіх. Ось ця позиція. Я навіть не знала, що я буду це їсти останнім. Але пиріжок топ. Блін, друзі. Арсеній, спробуєш і ти. Класний пиріжок. Коротше, Зараз я доїм і перейдемо до висновків. Трошечки поговорю і підете робити свої справи. Так, друзі, поки я витираю рот від жирноти, я вимушена сказати таке. Дивіться, АТБ кафе. Здавалося б, така назва АТБ кафе. Ти йдеш і думаєш, боже, мене зараз нагодує мій улюблений АТБ. Але ну, не так сталося, як гадалося. Просто щоб ви бачили, ось такі дари мені залишилися об'єдками після цього огляду.
Гарри Поттер и дары смерти.
Зараз ми з пацанами це подерибанимо, звичайно, але я з'їла багато дуже позицій. Що я хочу сказати? Піца нормальна, хоч в деяких моментах вона не дуже. Нормально, можете раз спробувати, нічого з вами не буде. Вона нормальна, якщо гаряча, якщо відразу її з'їсти на лавці біля АТБ з томатним соком, ну нормально. І пиріжок з картоплею і капустою. Два прекрасні пиріжечки, блін, які всіх просто надули. Інші позиції залишають бути кращими, тому що дуже багато питань у кількості начинки, у якості продуктів, у якості масла чи олії, в якій смажиться це все, і в якості, мабуть, персоналу іноді. Тому, друзі, їжте смачну їжу, іноді, звичайно, експериментуйте, але у вас є я для того, щоб ви не витрачали дарма кошти. Хай це вже я буду робити. А я вас цілую, підписуйтесь на мій канал, будь ласочка, мені дуже приємно, що ви пишете мені коментарі, ставите мені лайки, десь за мною слідкуєте. Мені все-все-все дуже приємно. Пока. <laughs> А ти, Арсеній, на ковер ко мне быстро. <laughs>